Так, всім добрий ранок. Сьогодні у нас гарна, чудова погода. Ось такий от у мене мікрофон, трошки, можливо, буде незвично, але тим не менш, хочу зробити огляд на свій мотоокучник, який я зробив буквально декілька днів тому. Ну, допрацював його, скажімо так, дуже багато деталей. Насправді, якщо ти його робиш перший раз, то таке рішення інколи здається, що там потрібно шукати самому, бо не, не завжди воно там є в тих відео на Ютубі. Які цей, ну там показують, як їх роблять. <clears throat> Ну, насправді доволі конструкція проста. Рама з профільної труби три на три, там є ще профільна труба три на два, мотор від коси, мотокоси або від мотопідгортача, або, ну, коротше, простий двохтактний двигун. Вал, два подшипника зверху, два подшипника знизу, зірочки від дельти, від альфи, чотириста двадцятий крок або чотириста двадцять восьмий крок, редуктор з цієї сторони, зниження йде п'ять до одного, ну і ручки, ручка газу і цей, і так далі. Нагадаю, ось ці ручки я взяв сині з сівалки колись там, ну, знайшов в селі, колись купила, але ним нею не працювали, не користувались, тому я їх забрав, типу, щоб не купляти матеріал, а просто вже цей був готовий. Ну і ось такий от мотокучник вийшов. Зараз ми попробуємо протестувати, але ще нагадаю за зірочки. Зірки мають бути ну, співвідношенні там якомусь такому оптимальному, треба підбирати їх. Наприклад, якщо тут низька, то тут має бути велика, якщо тут велика, то там має бути низька, щоб воно максимально знижувало е, оберти і максимальний був крутний момент. Зараз попробуємо завести е, і попробую тут ним трохи поїздити. Е, плужка, плужка не маю, чи окучника, просто так зараз е, попробуємо зараз ним покружляти.
Там морква!
Так, підб'ємо підсумки. Е, працює, їде, все добре, але єдине, що в мене тут е, цеп, ланцюг я тут вгадав, скажімо так, тут, в принципі, не потрібен оцей ролик для натягування, бо воно, е, ну, якби не звисає. А от з цієї сторони трошки не звисає. Я зробив по замовчуванню е, ролик для натягування, але він без пружинки. Тобто це є суттєвий мінус, і треба зробити з пружинкою, щоб воно автоматично його натягувало. Це ось таке треба зробити доопрацювання. В принципі, на цьому все. Дякую за увагу всім і до побачення. Але якщо думаєте собі робити таку от річ, то робіть обов'язково, і там нічого складного немає. Всім, всім до побачення.